Насправді, аналіз ґрунту ну, не для точного землеробства.
Зайшли в господарство вісімнадцятого червня, буквально там через три неділі вже автомобіль Агрілаба відбирав аналіз ґрунту.
У двадцять четвертому році чотириста двадцять міліметрів за рік, це прям було чудово. Ті роки були по двісті, по триста міліметрів за рік.
За рік.
За рік.
У нас є на відстані, ну не знаю, тут може до кілометра між полями у нас є перепади від дуже низького і дуже високого вмісту фосфору.
Дуже багато хто продає насіння з егілопсу, тому що не у кожного є такий завод, який може відібрати це насіння.
Казав один аграрій, якщо бур'яни ростуть, значить земля родюча, волога є і буде врожай. В межах поля зони розподілу елемент, рівня забезпечення елементів живлення, вони різні.
Да.
Якщо ви хочете займатися рослинництвом, ви повинні розуміти кожне своє поле. Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у прогресивного аграрія Геннадія Гадзовського, якого ви вже знаєте, знайомі з ним. Геннадій Гадзовський покорив, зробив прибутковими піски Волині і перебрався на Одещину. Зараз ми знаходимося прямо біля самого моря. Геннадій, вітаю.
Добрий день, раді вас бачити на наших одеських просторах.
Навзаєм. Я одразу представлю також, тут ще є такі дуже серйозні у нас аграрії, прогресивні. Сергій Суровий. Сергій Суровий в команді з Геннадієм. Ми далі будемо більш детально розкажемо, чому він, він тут, але скажу, що ви розумієте, що степ, південь, обмежена кількість опадів, тут працювати непросто, особливо, щоб це був дійсно бізнес і був прибутковий. Тому от Сергій Суровий тут, і ми далі більш детально поговоримо про його роль. Ну і головний агроном Андрій, який е, займається цими всіми операційними питаннями на полях.
Вітаю.
Геннадій, розкажіть, як ви тут взагалі от опинилися, чому, от, чому ви тут?
Цікава збіг обставин. Мій партнер Базильчук Віктор в травні місяці запропонував мені відвідати це господарство, зробити земельний аудит, технологія, що і як використовується. Після мого візиту я там дав звіт, і він мені запропонував стати співпартнером цього проекту. п'ять тисяч гектарів землі, це південь Миколаївської, південь Одеської області, має три кластери. Ми зараз знаходимося з вами на кластері півтори тисячі. Ось воно має статус no-till. Ось наші попередні власники, або там не наші, а попередні власники цього господарства десять, вісім-десять років дотримувалися принципів no-till, правильних, неправильних, це вже історична ситуація. Ми продовжили оцю технологію no-till зі своїми там рішеннями, зі своїми думками і е, зі своїми розрахунками. Тому, напевно, трохи пізніше до цього там торкнемося глибше.
Угу.
По сівозміні. До нас була сівозміна пшениця, ячмінь, соняшник. З того, що ми слідкували за, ну, з той, там, два-три роки нам дали можливість подивитися. Ось, ми започаткували сівозміну пшениця ріпак вісімдесят відсотків, посіяли двісті тридцять гектарів озимого гороху для проби, для розуміння. Я вперше його сію і для мене це зовсім нова культура, але цей регіон, наші сусіди-фермери дуже активно цим, з цією культурою працюють. Ну і на залишок площі це соняшник.
Казав один аграрій, якщо бур'яни ростуть, значить земля родюча, волога є і буде врожай. До речі, про вологу. Андрій, ти можеш розказати так коротко, що тут по клімату, що, що випадає за рік, що випадає за вегетаційний сезон, тому що це таке важливе сьогодні питання для українського аграрія.
Ну, клімат тут важкий, рік на рік не приходиться. У двадцять четвертому році чотириста двадцять міліметрів за рік це прям було чудово. Ті роки були по двісті, по триста міліметрів за рік.
За рік двісті міліметрів.
За рік. На даний момент з вересня місяця по цей момент випало сто п'ятдесят міліметрів. Ну, це якби теж непогано, але грудень трошки було опадів, січень у нас абсолютно без опадів.
Mm. Слухай, якщо двісті-триста міліметрів за рік, то скільки випадає от саме за вегетаційний період? Ну, давай візьмемо, що, що ми якусь, давай е, цю яру якусь культуру візьмемо.
О, <laughs> це дуже складне
Скільки?
Тут, тут, тут не можна про, якось прогнозувати, тому що вони нерівномірно випадають.
питання. Взагалі.
Тобто мож,
У нас може... Да.
Ні-ні, факт, факт.
може більшість
От якщо там випало двісті або триста міліметрів, то скільки?
не, нема, немає таких показників, ну, в середньому більше випадає в зимовий період.
Угу.
Але буває таке, що зима може бути без опадів, а потім там липень, травень може бути основні опади. Тут ще ж питання в тому, що тут море дуже близько, і воно теж дає свій вплив, ну, доволі негативний, це не позитивний вплив.
Чуєш, ну все рівно, як от можна працювати двісті-триста міліметрів в рік? Тут деякі аграрії з Чернігівської області кажуть, що Чернігівська область – це вже там зона недостатнього зволоження, що їм не вистачає опадів. Ну, розумієш. А тут двісті-триста міліметрів за рік. Плюс тут же ж інша зовсім сума активних температур, тут же зовсім інші температури. Плюс оці вітри сухі, солоні з цього. Це ж...
Я відвідую багато господарств і можу сказати, що приїжджає в будь-яке господарство, ти почуєш, що опадів недостатньо. Ну, тому спиратися на що таке зона достатнього зволоження, що недостатньо, ми не будемо. Маємо сьогоднішні реалії, реалії ну, потребують певної уваги, там, певних технологічних рішень. І саме головне, певної Знаєте, планової врожайності, не треба себе переоцінювати, да, тобто треба розраховувати на мінімум, а якщо складаються умови вдало, ну, якби вчасно і вдало, то тоді можемо отримати доволі гарні результати.
Я хочу продовжити попередню думку з опадами.
Угу.
Я був дуже так налаштований ні-ні-ні, ні в якому разі. Але коли я приїхав на поля, хладнокровно в'їжджаючи ті поля, які належать цьому, належали цьому господарству і належать сьогоднішній день, я бачив паралельно поля сусідів. Да? От я як там фермер, як агроном, як власник, я дивився очима, що ця земля може давати при е, певних там рівних е, ситуаціях, при дотриманні технологій, при дотриманні там під, підбору насіння, живлення, агротехнічних заходів. І я бачив величну якби різницю або і потенціал цього ґрунту. Так, немає опадів, немає е, там посушливі ці температури високі, але при цьому на люди збирають там чотири-шість тонн пшениці, збирають там три до трьох тонн соняшник, ріпак в межах двадцяти п'яти-тридцяти п'яти центнерів з гектара. Тобто потенціал ґрунту є, тобто вміст органічної речовини там в межах три-три з половиною до чотирьох відсотків. Запаси калію, які, якими я дивлюсь, триста одиниць калію, коли в мене на Волинській там сімдесят-шістдесят одиниць калію, тут триста-чотириста. Я подивився на е, ті поля сусідні, які межують з нашими, і побачив, як при правильному підході агротехніки, живленню, підбору насіння можна отримувати е, врожаї і потенціал з цього поля, з, з, цих, з цього регіону. На першому етапі ми почали спілкуватися Неурецький Святослав, головний технолог Ерідона по Одеській, Миколаївській області. Він дав нам перші думки, рішення, ознаки, як працювати далі.
Угу.
У нас був консультації Гапчук Олександр Петрович. Він сусіднє господарство з Криничанським, який він вважається найуспі... одним із успішних господарств півдня Миколаєва. Ось, далі ми спілкувалися Олександр Чумак, ми в нього купили насіння пшениці, тому що розуміли, що з тим насінням, яке працювало це господарство, вже далі нам рухатись там дев'ять років поспіль був комбін, да, без зміни і все таке.
Не змінювалося.
Тобто ми в Олександра Чумака взяли е, якісне, прогресивне насіння наших, нашого інституту пшениці одеського. Ось, він нам дав кваліфіковану консультацію дотримання технологічних прав і норм. Ось, і сьогодні ми підписали угоду з Сергієм наш супровід нашого кластеру, на нашого трьох кластерів по no-till, так як це достатньо тонка матерія, і тут треба такі правильні, тонкі технологічні рішення. Ярослав, для мене в цьому році відкриття, що для того, щоб насіння пшениці було успішним, треба досягти нульового вмісту егілопса.
Угу.
Я раніше на Волині я навіть не знав, що таке егілопс і які його, ну це, ну більше Сергій розкаже його.
А розкажіть, Сергій, ну давайте по, по, почали, почали говорити, Сергій хай пояснить, а тут зараз там хтось дивиться.
Це поки що це для мене чорт з, чорт з рогами.
Взагалі, егілопс – проблема півдня. Чому це проблема стає? Тому що багато хто намагається вирощувати озимий ріпак, тому що він більш прибутковий є, ніж соняшник. Да? І він використовує все-таки запаси осінньо-зимової вологи, тобто він більш стабільний, ніж соняшник, якщо ти отримав сходи.
Угу.
І е, саме в ріпаку здебільшого ми розмножуємо ці злакові види бур'янів, тому що ми їм не даємо таке, такої уваги, тобто ігноруємо їх, вважаємо, що ну, ріпаку вони не зашкодять, але вони потім шкодять нашим подальшим культурам, особливо озимої пшениці. В no-till це ще гостріше питання загострюється. І на, на сьогодні хімічних вирішень цієї проблеми в, в, в сходах озимої пшениці немає. Це зміна сівозміни, тобто підбір так культур, можливо, там пшениця має повертатись на четвертий рік, тобто три роки має бути дводольна культура, в якій ти будеш планомірно з цим боротись.
Угу.
Це зміщення строків посіву на більш пізні терміни, для того, щоб спровокувати першу хвилю там егілопса, забрати його гліфосатом і потім уже сіяти. Тобто це набір певних, певних інструментів або рішень для того, щоб вирішити цю проблему або не допустити її. Ну, здебільшого тут треба її вирішувати. І так склалося, що це господарство не зря перейшло до Геннадія, тому що ну, тут були допущені багато помилок, і сьогодні треба вирішувати ці проблеми. І егілопс – це не єдина проблема. У нас є ще це вульпа, да? Чи як воно?
Тонконіг.
Да.
Як як?
Тонконіг.
А, ну то ніг.
Да. Тобто є ще ряд проблемних бур'янів, з якими треба боротися. І так само у нас курай ще є, перекати поле так зване.
Угу. Угу.
Тобто викликів є достатньо. А з урахуванням того, що волога приходить нестабільно, тобто можуть насіння довгий період часу лежати в ґрунті, а потім спровокуються тоді, коли ти цього не очікуєш. Тому до цього дуже велику увагу. І дуже багато хто продає насіння з егілопсом, тому що не у кожного є такий завод, який може відібрати це насіння. От Олександр Чумак – це один із тих, хто може забрати егілопс насіння.
Угу.
І Андрій Борисович, да, Чичо.
І Андрій Борисович Чечота, я теж хочу за нього сказати, він власник господарства, який знаход... який Майже сусіди із цим кластером, де ми зараз знаходимося, південь Одеської області. Ми теж до нього звернулися за порадою і допомогою, купили в нього його, на його думку, оптимальне насіння пшениці для цього місця. Він вже більше там п'ятнадцяти-двадцяти років, ну, Сергій працює в цьому регіоні. Хто, як не він, знає найкраще на практиці, що тут росте. В нього є свій власний насінневий завод, теж насінневе господарство. Ми закупили також в нього насінневий матеріал і попросили його долучитися до рекомендацій технології нашого господарства. Він вніс нам пропозицію, скільки, Андрій, один і чотири?
один і п'ять, один і чотири мільйона висіву на гектар.
один і чотири мільйона насінин, посіяних пшениці, його сортів. Ми заклали цей дослід, ми будемо пізніше говорити про наші досліди.
Угу.
Зараз виглядає дуже гарно. Два слова хотів би сказати, знаєте, за що? За як ми почали свою діяльність. Ми зайшли в господарство вісімнадцятого червня, ну, тобто нам передали ключі, ми оплатили сто відсотків вартості і нам передали ключі в управління.
Так.
Ми почали знайомитися з людьми.
Ключі від дверей, від офісу, да, від ангарів.
Від банківського рахунку, <laughs> від підпису, від всіх, ну, ключ від церкви ми його називаємо, да, ось, від господарства.
<laughs> А, від банків. Окей.
І ми з вісімнадцятого червня е, ввійшли в господарство, і хочу відмітити, що шостого липня, буквально там через три неділі, вже автомобіль Агрілаба відбирав аналіз ґрунту. Для мене, як для практикуючого агронома, було ну, мега важливо розуміти, з якою базою я починаю працювати. Тобто, які мені треба заходити, на що звернути в першу чергу увагу, в чому є диференціація і куди рухатися. Тому,
Коротше, оперативно. Ви не встигли, не встигли купити, не встигли розібратися, що тут Agrilab уже на полі.
це, знаєте, це ото від, від слов до діла, що на Волині, коли ми записували разом з вами відео, я говорив, що номер один для початку точного землеробства – це аналіз ґрунту. І от першим кроком, що ми тут зробили, це зробили аналіз.
Насправді, аналіз ґрунту, ну, не, не для точного землеробства. Аналіз ґрунту для того, взагалі, якщо ви хочете займатися е, фермерством, якщо ви хочете займатися рослинництвом, ви повинні розуміти кожне своє поле. Тому що аналіз ґрунту – це точно не про ен пе ка. І ми тут поговоримо, тут, тут якраз е, зібралась така команда, ось із Сергієм ми поговоримо, що аналіз ґрунту – це точно не про ен пе ка, а треба дивитися глибше. І якщо ми сьогодні на півдні, якщо ми сьогодні на нулю, то саме аналіз ґрунту е, дозволить вибудувати ту технологію Ну, в цілому технологію і технологію управління живленням, тому що тут особливе, особливе буде живлення. Зрозуміло, що точне землеробство, ну, включає цей інструмент, аналіз ґрунту, і без нього також ніяк. Я тільки хочу ще, ще прокоментувати дуже цікавий момент. До нас, коли звертаються, е, приходять є там е, аграрії і кажуть, ми з півдня, і ну, там деталізація має бути невелика, тому що ми говоримо, що найменша деталізація взагалі, якщо ти хочеш там навіть не точно ефективним землеробством займатися, там не менше десяти, один зразок змішаний з десяти гектарів, наприклад, не менше. Ми з півдня, у нас там степ, у нас чорноземна зона і тому подібне. Ну, про що ви, хлопці, говорите? Нам вистачить одного зразка чи двох з поля, тому що там воно все рівномірно. Нам потрібно розуміти картину з поля. Коли ми починаємо працювати, то десь от така картина, якось я вже бачу. Ну це ж, це ж степ, це ж південь.
Ось хороша кар-, ось хороша картина прямо цього, цього регіону. Ось давайте подивимося по фосфору. У нас є на відстані, ну не знаю, тут може до кілометра між полями у нас є перепади від дуже низького і дуже високого вмісту фосфору. Ось тобі, будь ласка, бери і роби. Це вміст сірки, як у нас роз, розкладено по полям.
Угу.
Ось самий наш елемент цинк. Тобто всі говорять про дефіцит цинку на півдні. Ось ми його подивилися в очі на наших полях, яка
І засніміть, що це все різні, що це не в межах однієї зони, щоб ви побачили.
це одна зона, різні елементи.
Ну, я маю на увазі, що це не одна. Ось тут дивіться. Де, щас, е...
Це одні поля.
Ні, це, це кластер.
Ні, це один кластер, а є, от, наприклад,
Ні, ти не, не, не зрозумів, що в межах поля е, зони розподілу елемент, рівня забезпечення елементів живлення, вони різні, там
да.
Різні.
від, від низького до середнього.
Тобто не можна сказати, що одне поле, один, один вміст.
Ну, от, наприклад, тут, тут
Тобто не можна було виділити одну зону, відібрати там і, і прив'язати до цієї зони рівень фосфору, рівень калію, рівень азоту, там, сірки і все інше.
ну, план, планувати добрива по всьому господарству, виключно враховуючи одне поле.
Тобто, да. То, тобто в межах одного поля будуть різні завдання на внесення азоту, на внесення фосфору, на внесення калію, сірки, цинку, навіть ми бачимо. Ось, ну, дивіться. А де це, де це саме, це, це саме поле, щоб показати?
Ось цинк саме більше.
Це що в нас тут? Картограма цинку.
Ні, це отак просто розвернути.
Можемо його отак його зробити.
А, я неправильно. Все, тепер все, все зрозуміло.
Ось. І всі вони будуть однакові.
Ну, ось ми дивимося навіть ось це поле. Ось воно якесь строкате по фосфору.
І по цинку так само.
А ось поки... Ні, воно строкате, але різні зони. Бачиш, тут, тут зовсім різні. Тобто інша карта завдання буде. Тут взагалі ось. Тут цього немає, а, до речі, а тут ось по цинку взагалі така ціла ця мозаїка.
Да, ми можемо виключно дивитися, що оці два поля, вони йдуть набагато краще по, по всьому господарству.
Угу.
От, наприклад, да, по, по сірці Беремо по фосфору.
Тут ми використали, якщо я пам'ятаю, менеджмент зон. Да? Тут ми, ми
Так, так, так. Це вже було моє вже там. Е...
Тут працювали не по зонах продуктивності. Ми не виберемо одні зони продуктивності, не працюємо, тому що це велика помилка. Ще й різні інструменти дають різні, різне, як би сказати, оце іскаження, да, цього всього діла. Тут використовується і, і рельєф, і ґрунти, і ер джі бі знімки, тобто по кольору, як розподіляються ці всі моменти. Ну, використовується також, да, є як один інструмент і ен ді ві ай там за багато років, да, ці продуктивність і тому подібне. Тобто тут комплекс факторів для того, щоб максимально об'єктивно визначити, де, де відібрати.